Потроху оновлюю сайт. Оновив ось цей шаблон сайту. Сайт є адаптивним. Так це виглядає. Тут можна додати відео з YouTube. Тут розділ світлини. Дописів тут нема поки що. Як виглядають дописи, можу показати на локальному сервері, у мене на комп'ютері. Тут в мене є тестові дописи. Тут категорії дописів. Так виглядають дописи в цьому шаблоні сайту. Тут контакти. Залишилось перенести налаштування, тому що я спочатку зробив загальні налаштування для всіх шаблонів сайту, і це трохи недобре. Краще зробити налаштування для кожного сайту окремо. Тому треба буде це все попереносити. Залишаться тільки ось ці загальні налаштування. Назва сайту, категорія, місто, головна світлина, метатеги, кнопочка «Видалити сайт». І тут зверху є меню з налаштуваннями. І ці налаштування потрібно буде звідси забрати і зробити для кожного сайту окремо. Так буде простіше в подальшому оновлювати сайт і налаштування. І коли я завершу з налаштуваннями, можна буде цей сайт створити. Тут є розділ «Створити сайт». Тут є вісім сайтів, які можна буде створити. Поки що я таку можливість створити сайт заблокував, тому що потрібно ці шаблони сайтів поновлювати. І сайт загалом потрібно оновити.
І коли завершу з оновленням, можна буде створити ще якісь шаблони сайтів і сюди їх додати для створення. Так це в мене виглядає. Така задумка цього сайту з україномовними сайтами.